Центр протимінної діяльності застерігає. У літній період загроза мінної небезпеки є досить високою, особливо на тих територіях, де базувалися військові, проходили бойові дії, місця зіткнень, які були непідконтрольні уряду. Усі ці території є дуже небезпечними. Оминаємо покинуту, понівечену та знищену військову або ж цивільну автомобільну техніку. Мости, ґрунтові дороги, узбіччя доріг, об'єкти критичної інфраструктури, аеродроми, електростанції. Це теж є стратегічним місцем, а отже, потенційно небезпечним. Так само з узбіччями стежками, уздовж річок, навколо озер, у лісах, полях, лісосмугах, навіть на городах ми повинні бути особливо обережними, адже місцевість дозволяє легко замаскувати вибухонебезпечні предмети за кущем, накидати листя на міну. Якщо видно, що поле або город поросли травою та бур'яном, тобто за ними кілька років уже не доглядали, це говорить про можливий ризик замінованості. Асфальтована дорога є найбільш безпечним шляхом пересування, тому що в ґрунтову дорогу легше можна закласти міну, присипати землею і приховати міну. Для попередження та уникнення нещасних випадків дуже важливо дотримуватися певних правил безпеки. Перш за все, необхідно слідувати лише відомим трасам та уникати невідомих територій. Якщо ви натрапили на підозрілий предмет, схожий на вибухонебезпечний, не підходьте та не торкайтеся знахідок і не дозволяйте це робити іншим. Відійдіть на безпечну відстань тим шляхом, яким прийшли, якомога далі. Негайно повідомте про небезпечну знахідку в Державну службу надзвичайних ситуацій за номером сто один. Невиконання цих вимог може призвести до тяжких наслідків та коштувати вам життя. Будьте уважними та не ризикуйте життям. Бережіть себе.